Доброго дня, друзі, доброго дня, знайомі, всі, хто мене знає. Я сьогодні сиджу на одинадцятому поверсі чудового будинку, новобудова в Івано-Франківську, за моєю спиною неймовірний краєвид, там гори і Франківськ неповторний. Я записую це відео для того, щоб попросити у вас допомоги і запитати у вас. Сижу собі, міркую, п'ю каву, бавлюсь хлопчиком, доглядаю одного маленького хлопчика, якому чотири рочки. Але це, на жаль, не мій внучик. Це дитинка однієї найкращої подруги моєї донечки, загиблої геройки Алочки. І я доглядаю за її синочком. На жаль, за своїм внучиком я доглядати не можу, тому що два місяці я його не бачу, його від мене ховають. Вони кудись його вивезли, трубку ніхто не бере. Ніхто мені не повідає з відділу опіки піклування, де мій внук, я не знаю. Ну, я не здамся, я борюсь. І в мене до вас питання, друзі, скажіть, будь ласка, ким потрібно бути в цьому житті, щоб у сироти, я сирота, мене виховувала бабуся, у сироти, у інваліда другої групи, у ветерана АТО, у військовослужбовця, вкрасти все. Мій колишній чоловік двадцять третього лютого вивез з Урзуфа, де ми знімали, винаймали житло з дітьми, все майно. Внучика, майно, цінні речі, трьома машинами. І син йому вручив гроші, які я отримала від держави. Як інвалід другої групи, гроші син зберігав в сейфі в себе на службі. Це велика сума грошей. двадцять п'ять тисяч доларів – це особисто тих, що я отримала від держави в гривнях. Я купила долари для того, щоб купити житло, тому що ми переселенці з дві тисячі чотирнадцятого року. Я, мій син і моя невістка, вона з Донецька, виїхала з окупованої території. Крім того, я збирала гроші дуже-дуже давно, все ми зберігали в сина мого на службі, в нього був окремий сейф, де можна було зберігати гроші. Так от Таранін Олександр Миколайович отримав ці гроші на зберігання, коли нас війна застала в різних містах. Всі гроші були в нього. У мене є підтвердження, що гроші в нього, в мене свідки є, що гроші в нього. Таким потрібно бути, щоб ці гроші вкрасти, майно вкрасти, сукні, медалі, трудову книжку, все-все-все, друзі, в мене в голові не вкладається, як можна це все привласнити і не віддати. Як можна це говорити, що це не моє. Машина, яку я купила, сину дала половину грошей, привласнили також. Тобто все моє життя вони привласнили. Вони – це Таранін Олександр Миколайович, який живе зараз в Полтаві.
Офіційно, де він зараз, напевно, там же живе. Його дружина і його родина, її родина, дружини. Всі вони забрали все моє життя. Чим вони думають, хто ці люди, як так можна вчинити, і чи я злочинець, чи я дуже погана людина, чи я їм щось зробила, я не знаю. Вони забрали абсолютно все. Внучка я не бачу, але я не здаюсь. Я дуже сильна людина, я не здамся, я борюсь. Я подала до суду. Проти Тараніна відкрите кримінальне провадження. Я дойду до суду, щоб він повернув моє майно або сів за грати. Внучика я поверну також через суди. Є Верховний суд, є суд Гаагський, є суд О О Н, є багато інших інстанцій, до яких можна звернутися. Прошу брати з мене приклад, тому що я не здамся, я не здаюсь. Незважаючи на цей все жах і це все пекло, яке відбувається в моєму житті після загибелі моїх дітей-героїв, я займаюся волонтерством. Ми створили громадську організацію «Єдина родина героїв Азовсталі». Я дякую за допомогу чудовій людині Миколі Миколайовичу Шанському, голові громадських організацій всієї України «Єдина родина». Я вдячна всім ветеранам полку «Азов», всім діючим військовим, моїм знайомим, які залучені до створення нашої організації. Ми допомагаємо всім, хто змушений переїхати з окупованих територій, хто залишився без домівок, без нічого. Наша головна мета – допомога людям в таких скрутних, страшних ситуаціях. Така трагедія, яка виникла в Україні під час війни клятої. Тому ніхто не здається. Приєднуйтесь до нашої громадської організації, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Я вас дуже всіх люблю, обіймаю, я не здамся ніколи. Я не з тих людей, які здаються. Я йду тільки вперед, внучик буде зі мною, а шахраї мають бути покарані. Обнімаю вас, до зв'язку і всім бажаю нам мирного неба, скорішої перемоги і всім шахраям за грати. Обняла ваша Лана.